Такої страви ви ще не бачили. І я не бачила точно. Ходім, покажу. Треба варити сухарі, ковбаски з сухарів. Це щось з чимось. Ну, ось тут видно, що має на 5 хвилин полежати у воді, потім ну, перевертати треба кілька разів. І 30 хвилин варитися. А тут якісь сухарі всередині. <laughs> Пізніше покажу. Вийшли справжні якісь хлібні ковбаски з сухариків. Отакої. Ось такі от кнедлики вийшли. Пахне, ну, як варені сухарики. Хлібом просто пахне. Зараз буду куштувати. Ну, ось вони полежали 10 хвилин за інструкцією. Це целофанчик цей почав відставати. Зараз дістану їх і будемо куштувати. Ну і дивлюсь. Ну, як хліб виглядає, правда? Смачно. Звісно. Прикольно. На пачці було написано, що вони до пива. Ну, як злипшіся сухарики, солоненькі, зі спеціями, до пива піде. Але ми з чоловіком забракували ці ковбаски, тому вони відправились у сміття.